Всім доброго ранку. <coughs> Ми з України. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого. Е, <coughs> Там восьма двадцять ранку. А я працюю, он, возю вугілля. О, щось мені не спиться. Я у відпустці. Організм, мабуть, привик вставати в п'ять ранку на роботу. Ой, дай. Вчора проснувся п'ять двадцять, сьогодні. Ну, сьогодні трошки пізніше, бо вчора пізніше ліг. Вчора десь пів дванадцятого ліг. О, сьогодні в шість тридцять проснувся. Пішов до котла засипав, полежав, думаю, треба йти щось робити. Бо <coughs> вийшов на вулицю, снігу немає, а вуголь лежить, треба його заносити, він сам не занесеться. Вчора сніг був, позавчора сніг був, трошки було не, не камільфо заносить. От, сьогодні вирішив трошки поносити, тому що воно то дощ, то сніг. Сніг вроді хорошо насипав, а, а температура ноль, і після обіду він уже потік. І вуголь мокрий, і в котел засипаєш, тече, туше. Ну, коротше, от, зараз займаюся цим. От, вугілля я отримую на підприємстві, де я працюю. Я працюю на шахті, де добувають, де добувають вугілля. От, і нам по, по дві машини, там, по шість, ну, шість тонн на рік дають вугілля, скажімо так, як, соц-, як, ну, я не знаю, як воно. Ну, положено кожному шахтеру, м, працівнику там, підприємства по шість тонн вугля на, на рік для забезпечення, теп-, забезпечення теплом своїх осель. От, у мене котел твердотопливний, там відео показав, який. От, газ є, але він не підключений. Е, ну, в хаті е, відключений, ще коли предыдущі хазяїва були, там щось якісь, не знаю, нюанси. <clears throat> Ну, можна підключити, але, в принципі, мені нормально, я топлю собі, скажімо так, вугіллям, в хаті тепло, то і все. От таке коротенький відосик. Е, показав, що привезли, куди я заносю, що як, трошки. Так що всім мирного неба над головою. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Це буде Україна. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас е, п'ятнадцяте нуль друге, вісім ранку. Е. Так, сьогодні, з сьогоднішнього числа я у відпустці, там на три неділі. От. Але сьогодні відео не про свиней. Як бачите, встав раненько, випив кави і работаю. Возю вугілля. Скажімо так, чорне зе- золото. Так як я працюю на шахті, де видобувають вугілля, у нас положено Від підприємства дві машини е, на рік, ну, дві машини вугля на рік, то есть по три тонни, грубо говоря. Там ко- кожні півроку ти е, получаєш там по машині вугля. В принципі, достатньо для того, щоб отопити хату. От. Он зараз в мене топиться. Скажімо так, котел не тухне постійно, там, ну, в сутки десь відер п'ять-шість вугля уходить. Ну, в залежності від морозів. Зараз скільки в мене тут? М, Нульова температура почти. У мене котел там стоїть на шістдесят градусів. Як морози, там, то ставлю там на сімдесят, на, <clears throat> на сімдесят п'ять. От, зараз возю вуголь е, в, ну, скажімо так, вуглярку, яка залишилась від попередніх хазяїв. Вон уже трошки навозив вугля. М, Ну, набрав е, цього вугля, пішов тут, набрав вугля, в котельню сходив. Також є дрова. Ну, дрова це більше на розпалку. Це ще коли я працював на лісобазі, я машину дров цих привозив вже, грубо говоря, там другу зиму розтаплю там, ну скільки там, три куба. Зараз сходимо в котельню, глянемо, що там. Гріється чи не гріється. Свинок у мене туточки немає. Ми їх повирізали у мене именно. Миші тут гарцують зараз. Ну, хай гарцують зараз. Поки поросів немає. Будуть поросятка, будемо завозити туди вже. Наверно, на весну. Ось отакий димарь, вход в котельню у мене отдельный. О, о, кицики, малі. Я вас не трогаю, виходьте. Не бойтесь. Так, ось. О. Кс-кс-кс-кс. Це якісь дикі кицики. Сусідські чи що? Ну, ось о, котел саморобний. О, зараз у мене е, ну, почти шістдесят градусів в котлі. Ось стоїть цепочка. Ну, от зараз стоїть на шістдесят. Піддувайло піднімає, відкриває тут. <coughs> Котел <coughs> саморобний. Ну, як саморобний, я людину просив, е, платив гроші. Цей котел мені став сорок тисяч вместе з роботою. Метал п'ятерка. Тут ось два відділа. Типа як воно там, димові ті колодці. Він повністю водяний, ці колодці і эти, як їх, е- колосники, труби стоять водяні. Ну, в принципі, він нагрівається быстренько і про, про, ну, їсть не дуже. Там, раніше, коли не дуже морози були, там, ну, коли просто сиро було, я там чотири відра угля засипав, мені на сутки хватало. Вот. А раніше стояв отакий ось котел здоровенний. Ми, короче, в п'ятьох його еле отсюда витягнули.
От, сюди, щоб ви розуміли, влазило п'ятнадцять відер вугля, можна було і шістнадцять затрамбувати. Тут стояла автоматика, ну, вентилятор там поддув, отдув. Ну, короче, я його викинув, тому що велика кількість вугля, воно коксується і не, не продавлює. Ну, короче, нестабільна температура в хаті. З цим котлом хоч він горить, е- і в хаті там батареї постійно гарячі. Як вже починає прогорати, е, тоді, <clears throat> получається, ну, починають остивати батареї, йдеш, підсипаєш, либо заново затаплюєш. От, так як привіз вуголь, його треба е, завести, тому що вчора проснувся сніг, позавчора проснувся сніг, вуголь мокрий, е, в котел засипаєш, воно там починає текти. Поэтому зараз буду, ну, завозю потихеньку вугілля. От, займаюсь потрошку. Так що таке коротеньке ві- відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.